У Звягелі відбувся 18-й всеукраїнський конкурс виконавців художнього слова імені Лесі Українки. На малу батьківщину видатної українки з'їхалися відомі працівники культури та діячі мистецтв, актори театрів і студенти навчальних закладів культури і мистецтв з міста Києва, Дніпра, Луцька, Харкова, Рівного, Кам'янського, Дніпропетровської області та Житомира.
Щоб любити країну, потрібно про неї знати. Щоб бути сьогодні справжнім українцем, в першу чергу, звичайно, це потрібно боронити нашу державу від лютого ворога. А ще обов'язково знати свою мову, обов'язково знати історію нашої України, культурну спадщину України, традиції. Нам сьогодні найголовніше позбутися ще одного комплексу, який дуже багато років, можливо, не давав нам потужно розвиватися і відчути себе як справжніми українцями. Це позбутися комплексу меншовартості. Адже Україна подарувала людству не одне світове ім'я. Серед них наша землячка, неймовірна Лариса Петрівна Косач-Квітка, Леся Українка. Сильна жінка, символ нації. Ми вітаємо вас, шановні друзі, в нашому місті, на батьківщині нашої Лесі, нашої гордості, нашої величі і нашої неймовірної сили. Дійсно, Леся Українка – це сьогодні колосальна сила для кожного з нас. Особливо в умовах повномасштабного російського вторгнення ми всі зрозуміли, що шанують лише силу. Будьмо гідні національної культури, будьмо гідні нашої славетної Лесі Українки і будьмо горді, що ми з вами українці.
Оцінювало виступи учасників всеукраїнського конкурсу журі, до складу якого увійшли заслужені діячі мистецтв України Василь Неволов, Світлана Садовенко та Петро Ільченко. Гран-прі конкурсу здобув Володимир Федінчук, актор академічного музично-драматичного театру з міста Рівного, за монолог Юди з драматичної поеми «На полі крові». Перше місце – Вілен Головко, заслужений артист України, актор Національного академічного музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка із міста Дніпра, за уривок з драматичної поеми «У катакомбах».
Нема на світі влади, окрім тої, що йде від Бога. Бог є цар і пан над усіма владиками земними. Вони в його руці, і він помститься над ними за неправду, а не ми. Мені належить помста, каже вічний. Коли ж та помста?
Хто може збагнути шляхи Господні? Може, аж тоді, як Царство Боже стане по всім світі, коли Христос на землю вдруге прийде, тоді, напевне, буде Божий суд. А далі що? Одна отара буде і єдиний пастир. А при нім не буде помічників, намісників Господніх, ніяких тих начальників над нами. І вже тоді не будуть більше люди у думці вільні, а в житті раби. Не знаю, цього слова нам не дано від Господа Отця, Його посланців. Жадаю віри в ту святую силу, що розум просвітить у найтемніших, що всіх людей збере в громаду вільну, без пастиря дозорця і без пана, а не отару з пастухом свавільним та лютими собаками тремтячу від голосу вовків, левів, шакалів і лисиць і всякого хижацтва. Не я один духовну спрагу маю, не я один так серцем боліваю. Багато нас таких.
Також за рішенням журі спеціальними дипломами було відзначено ряд учасників конкурсу. Організатором 18-го всеукраїнського конкурсу виконавців художнього слова імені Лесі Українки є Звягельська міська рада. Конкурс проходив в рамках Лесиних джерел 2023.